Привіт, друзі! До вашої уваги збірка літніх морських історій. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дивитися. От знаєте, мене батьки возили на море щороку ось такого. Ні, ще менше, ось такого віку. Ми їздили і дикунами з наметами, і в різні пансіонати та бази відпочинку. І можна було б сказати, що про відпочинок на морі я знаю все. Але ні, щороку я чомусь продовжую робити одні й ті самі помилки. І помилка номер один – це правильно зібрати речі. Так, це мені потрібно. І ця маєчка, і ось це обов'язково потрібно взяти. А ще цей сарафан беру, і ось це все раптом холодно. Все знадобиться. Усі дні відпустки. Шорти, майка, шорти, майка, шорти, майка. А ми море так і не побачили. Помилка номер два. Бажання швидко засмагнути. О, я тут одна біла, як сметана. Так, хочу гарну засмагу. Цього ж вечора. А, все пече. Помажте мене сметанкою, будь ласка. Через п'ять днів. Ну ні. Помилка номер три. Спробувати всі ласощі на пляжі. Соковита цукрова кукурудза. Мені, дайте мені. Креветки. Кому креветки? Я хочу, я, дайте мені. Пахлава медова. Дайте дві, ні, ні, три. Освіжаючі коктейлі. Вже лечу. Через годину. Ік. Щось я об'їлася. Помилка номер чотири. Тільки море, ніякого басейну. В басейн не підемо. Ми ж на море приїхали, треба накупатися. Бр. Ні, не сьогодні, встигну ще. Наступного дня. Фу, водорості, не хочу. Ще наступного дня. А, медузи! На якийсь там день. Ти що, серйозно? Я через тебе стільки кілометрів відмотала, а ти хвилі, медузи, та ну тебе. І остання помилка номер п'ять називається «Де мої бабки, чувак?» Все, грошей нема. Як це нема? Ти що, розтринькав усі наші гроші? Ну, давай згадувати. Давай купимо, а? Давай? Ну, мені ж гарно. Дзинь.
Мені потрібні окуляри. Як я без окулярів та? Вся відпустка попереду. Дзинь. Може, постріляємо? Дзинь, дзинь, дзинь. О, магазинчик смаколиків. Дзинь, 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 дзинь. Решти не треба. Дзинь, дзинь, дзинь. А, поїхали додому. Нам хоч вистачить грошей заправити машину? Ти що робиш? Не заважай, я на морі засмагаю, не бачиш? О, мізки від спеки плавляться, да? Так, влітку в мене думки тільки про море. І сьогодні я вирішила розповісти вам про мої поїздки на море. У дитинстві ми протягом кількох років їздили відпочивати в один і той самий пансіонат на Арабатській стрілці, куди батькам давали путівки на роботі. Море там мілке, завжди швидко прогрівається, саме те, що дітям потрібно. А дорослим, напевно, не так прикольно було. Ідеш, ідеш, а тобі все по коліно і по коліно. Ми з сестрою любили сидіти в морській піні, хлюпатися біля берега і пірнати. Баба сіяла горох і сказала діду «Ох!». <laughs> Хм. Ще одним нашим улюбленим заняттям було ловити креветок. Їх там багато було. Мама давала нам шматок марлі, і ми ходили з нею зі сторони в сторону вздовж берега. Іноді навіть був гарний улов. А це ще хто попався? Разом із креветками іноді попадалася риба-голка, дивовижна істота. Але ми її випускали, а креветкам пощастило менше. Їх ми ввечері варили в залізній кружці кип'ятильником. А на самому пляжі був не пісок, а дрібний-дрібний ракушняк, який прилипав до ніг так, що спробуй віддери. Це зараз цивілізація, на кожному пляжі душик стоїть, підійшов, обмився і йдеш уже чистий до себе в номер. А раніше душика на пляжі не було. Потрібно було ось так дійти до свого корпусу, взяти віник, який там спеціально для цього стояв, і змісти все з ніг. А ракушняк то вже прилип і так просто не змітається. І щоразу сидиш на лавочці і відколупуєш ці дрібненькі ракушечки. Пів-пів. А по всій території пансіонату росли великі кущі троянд. Ну, може, не такі великі, просто я маленька була. Але надувашки завжди від цього страждали. Пройшовся так випадково необережно повз ці кущі і...
Або ж вирішили пограти в м'яч. Мам, знову. Так, для продавців надувашок тут було хлібне місце. Ще одним мінусом у цьому пансіонаті були комарі. Хто хоч раз відпочивав на косі, знає, про що я. Щороку ми спостерігали, як над пансіонатами літають кукурудзники і намагаються потруїти цих кровососів. Іноді допомагало, а іноді не дуже. В один рік таке відчуття, що їх взагалі забули потруїти, бо вони кусали і вдень, і вночі, і ніякі засоби від них не допомагали. І ми цілими днями ходили ось так. На території пансіонату був невеличкий кінотеатр, де крутили старі фільми або приїжджали з виставами різні фокусники-ілюзіоністи. А ще вечорами була дискотека для батьків. Нам не дуже подобалися такі танці, тому ми з сестрою бігали на дискотеку до сусіднього дитячого табору. Ось тут було набагато веселіше. І найкласніше було те, що коли всі загони вже відправляли до корпусу спати, ми все ще такі туц, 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 туц. А чого цей загін спати не йде, а ми вже повинні йти? Дівчата, ви з якого загону? Е... І знаєте, згадуючи всі ці історії з Арабатської стрілки та Азовського моря, я зрозуміла одну річ. Ти розумієш, як сильно ти це любиш лише тоді, коли в тебе намагаються це відібрати. Але то є наше. Було і буде. Ну що ж, літо набирає обертів, а я й досі не зробила ролик про море. Непорядок, сказали б наші люди в Криму. Тому сьогодні поговоримо про літо, море та Крим. Пам'ятаєте моїх подружок з універу? Хто не знає, що це за файні дівчата, раджу подивитись ось цей ролик. Так от, кожен рік ми мріяли. А давайте здамо сесію та поїдемо усі разом на море. Да, давайте! Гарна ідея! Але як тільки ми здали всі заліки та іспити, ну що, їдемо на море? В мене грошей нема, а я зі своїм хлопцем їду. А я... А, а я ще не придумала відмазку. І так відбувалося з року в рік. Але на четвертому курсі, коли я вже навіть не сподівалася, ну що, їдемо на море?
І ми поїхали в Коктебель. Так, це було ще до нашестя зелених чоловічків. З нами також поїхала Лєркіна однокласниця Дашка. Втрьох веселіше. Ми зняли номер в однієї привітної жіночки в приватному міні-готелі. Для нас, студентів, саме те, що треба. А в сусідньому номері оселився один дивний хлопець. Чому дивний? Бо оселився в чотиримісному номері сам один. Хм, пантується чи що? Але нам не було до нього ніякого діла, допоки... В один день ми повернулися з пляжу і побачили в своєму дворі поліцію. Ой, люди добрі, що ж то коїться? Скільки років працює, а такого ніколи не було. А що сталося? Виявляється, оцей дивний хлопець підробляв гроші і розраховувався фальшивими грошима в місцевих барах, а поліція тепер опитує усіх і шукає його спільників. А ви хто такі? Це от дівчата з художнього вузу. Художнього? Нє, нє, ми гроші малювати не вміємо. На жаль. Хм, сідайте, будете давати показання, хто що бачив. Та що ми там могли бачити? Море, пляж, пахлава, чурчхела. Якась жіночка хотіла стирити мої капці на пляжі, але навряд чи це допоможе справі. Поліція та слідчі все записали та поїхали. І ми вже думали, що на цьому все і нас більше ніхто не потурбує. Але вони почали приїжджати до нас кожен день. То додаткові показання зняти, то якісь папери нам ще треба підписати. Та що ж таке? Знову поліція! Прощавай, репутація мого готельчику! Хазяйка готелю, напевно, вже десять разів пошкодувала, що здала нам номер, але й вигнати нас не було за що. Чого ж вони до нас їздять? Невже знову якісь показання? Здається, я зрозуміла. Один із слідчих накинув оком на нашу Дашку. І останні дні нашого відпочинку ми, можна сказати, тікали від поліції. І щоб менше бувати в готелі і не дратувати хазяйку, ми їздили по різним екскурсіям. То на конях каталися, то на теплоході. Вдоль древнего потухшего вулкана Карадаг. А цікаво, там і досі так кажуть? Так, сумую я за Кримом. За тим туристичним Кримом, а не військовою базою.
Нарешті ми дочекалися літа і спекотного сонечка. А в таку жару чого хочеться найбільше? Я зараз не про морозиво. Хочеться булькнутись в якусь водичку і освіжитися, а для цього бажано вміти плавати. Сьогодні, щоб навчитися плавати, існує безліч басейнів, тренерів, роликів з лайфхаками в Ютубі. А от в моєму дитинстві вчили плавати так. This is Sparta! Е, ну, добре, мені так не робили, слава Богу. Але робили так. Бульк. В принципі, води я не боялася, бо мене з маличку щороку возили на море. Але навчилася плавати я десь років в десять, не раніше. Як це відбувалося, зараз розповім. Недалеко від мого будинку, десь в двох кварталах, була річка та непоганий такий пляж з пісочком. Але скільки себе пам'ятаю, там завжди було заборонено купатися. А чого? Ти що, не знаєш, там паличку знайшли? Тю! Ну, звісно, там гілячок багато. От смішні, якоїсь палички злякалися. Стій! Кишкову паличку знайшли! Тому на цей пляж купатися ми ніколи не ходили, хіба що тільки позасмагати. І в мене було лише два варіанти, де вчитися плавати. Або на ставку в селі у бабусі й дідуся, або коли ми їздили з батьками на море. Ставок в селі був не розчищений з мулякою та водоростями. Але це мене не лякало. А от хто лякав, так це мої друзі. В селі не було прийнято плавати на надувашці чи на матраці. Сама модна чи що? Там плавали на порожніх пластикових бутилках або на шматках пенопласту з-під новенького холодильнику. А ще одного разу хтось з хлопців притягнув на ставок справжню шину від якогось трактора і по черзі всіх на ній катав. З переворотами, звісно ж. І, чесно кажучи, саме такі активності на воді мене і лякали. А раптом затягнуть мене на середину ставка на тій шині, а я плавати не вмію. Ну що, ти йдеш чи злякалася? Хто злякалася? Я? Чекай, чекай. Так точно не втоплюся.
Але всі ці веселощі на ставку ніяк не вчили мене плавати. Я лише стрибала в воді або робила пару махів ногами і знову ставала на дно. Ну, ще навчилася затримувати повітря, коли пірнаю, і це все. А от коли вже я їздила з батьками на море, тато з мамою усіляко намагалися навчити мене плавати. І по жаб'ячі вчили, і по собачі. Спочатку я бовталася на самому березі, майже шкрябаючи пузом по дну. Ну ти так ніколи не навчишся, зайди трохи далі. О, дивися, я пливу. Вода прозора. Да, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Ну да, я трохи махлювала, бо мені було прикро, що сестра вміє плавати, а я ні. А потім в один день тато навчив мене лежати зірочкою на воді. І з того моменту я реально відчувала, як вода мене тримає. Буль-буль-буль-буль у човні, і так спокійно мені, мене несе течія. А, течія! Добре, що хвилі не віднесли мене в море на глибину, а лише трохи далі вздовж берега. Так я навчилася плавати на спині. І після цього вже стало получатися і по жаб'ячі, і по собачі. Пливи до мене, пливи. Мам, а ти точно на місці стоїш? Да, да, стою, ти пливи. Мам, вода прозора. Да, водичка сьогодні чистенька, клас. Так я бачу, що ти по дну йдеш. Упс. Саме так я і навчилася плавати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вмієте ви плавати і як саме вчилися. Всім гарного літа!